На сході, де сонце вставало завжди, покрито все ніччю ворожою.
Стогне земля від тяжкої біди, та вірю, що ми переможемо.
До нашого краю диявол прийшов, з речами на янгольські схожими.
Куди наступив би, там ріками кров, та знаєм, що ми переможемо.
З війною прийшов, але просить про мир. Від пеклі зосталися, схоже, ми.
З монстрами миру не буде, а ми, я певна, що ми переможемо.
Дорогі наші захисники, ми учні Острівської школи Тернопільського району. Звертаємося до вас із словами великої вдячності.
За те, що ви оберігаєте нашу країну, наш спокій і мир усіх дітей України, наше життя.
Ви жертвуєте собою заради того, щоб ми жили у мирі та злагоді.
Ми знаємо, що у цей складний час ви оберігаєте кордони нашої держави, бережете наш спокій і наше життя.
Тримайтеся, дорогі наші солдати, за вас ми молимося кожного дня.
Ми щиро віримо у вас. Нехай ваші гарячі серця, світло і розум бережуть нашу Україну.
Ми пишаємося вами і чекаємо вас додому живими та з перемогою.
Слава Україні!